Этого государства не существует. Его просто нет.
Оно занимает абсолютно предвзятую позицию в украинском кризисе, грубейшим образом нарушая устав.
Мы получаем максимум шесть-семь магазинов на человека, когда идем в штурм. И вы сами понимаете, что этого просто недостаточно для того, чтобы выбить врага с его же позиции и потом еще и закрепиться.
В двадцать первом веке, веке технологий, у нас люди топят снег.
Но это не СИЗО, это простой жилой дом.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Kurbanova Life. А це програма, від якої подейкують, саме через неї тиск і підстрибнув у Тіграна Кеосаяна. Він не зміг пережити те, що ми розповідаємо правду і протидіємо їхній пропаганді, і зліг в комі у госпіталі. Тож не забувайте поширювати цю інформацію, бо вона на той світ відправляє російську пропаганду. Лишайте нам лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і не забувайте про наш збір для сімдесят другої окремої механізованої бригади. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч на автівку, і я щиро сподіваюся і вірю, що за допомогою нашої глядацької аудиторії ми швиденько цей збір закриємо. Посилання на нього в нас в описі. Дивіться нас, слухайте, отримайте задоволення і не забувайте підтримувати кращих із кращих. Немає в Росії давним-давно вільної журналістики. Немає нічого, щоб не обслуговувало режим. А саме тому, фактично, навіть перебуваючи на лінії зіткнення на фронті, вони так само рахуються абсолютно законною воєнною ціллю. Ба більше, дуже часто російські пропагандисти навіть беруть в руки зброю. Я вам скажу, як журналіст, фактично це заборонено. Ми цивільні. Все, що ми можемо взяти в руки, це камери, мікрофон, фотоапарат, але уж точно не зброя. Тож, власне, перелік тих, кого задвохсотили на фронті серед російських пропагандистів, досить суттєвий. І тут міністр закордонних справ, сумна лошака Сергій Лавров вирішив подискутувати на тему, як же так сталося, що в докладі ЮНЕСКО про загиблих російських журналістів, читай пропагандистів, жодного слова. Ніхто їх не га-, не згадує і не рахує. Каже, будуть обов'язково скаржитись, будуть піднімати це питання, та піднімай, не піднімай, з могили вони вже не встануть. Абсолютно для усього світу російські пропагандисти – це зло. Саме тому в Європі повимикали російські пропагандистські мовники. Саме тому і в Америці їх заборонили. Тому що ви всі – це частина однієї машини смерті, машини вбивства. Тому і зараховувати вас до цивільних чи до жертв цієї війни ніхто і ніколи не стане.
<clears throat> Совсем недавно секретариат ЮНЕСКО выпустил доклад по поводу судьбы журналистов в горячих точках, перечисляя те случаи, когда журналисты были жертвами обстрелов и погибали, там нет ни одной фамилии российских журналистов, хотя о, о гибели каждого из них, ну, прежде всего, конечно, в зоне, специ... в зоне специальной военной операции мы э, регулярно информировали соответствующие структуры секретариата. Сейчас мы направили официальный запрос с просьбой объяснить нам, если это недосмотр, ну, наверное, это полбеды. Если же это отражает э, линию того же Елисейского дворца, учитывая неоднократное заявление Макрона о том, что он не пустит и не даст аккредитацию э, Арти и спутнику, потому что это не средства массовой информации, а инструменты пропаганды. И если по совпадению французская гражданка госпожа Азуле по этой же логике не включила наших журналистов, павших на, на поле боя, то это будет уже очень серьезным нарушением всех правил. Не имеет права ни Макрон, ни Азуле решать, кто является журналистом, а кто нет. Относительно Арти президент Путин, выступая на Валдайском форуме, очень четко сказал, что это небольшая, но с общемировым охватом компания, она, по сути, в одиночку противостоит сотням, ну, десяткам западных информационных агентств, ну, где свободы слова-то там не так много и наберется. Ну и если еще углубляться в критику, наверное, самое печальное для репутации нынешнего руководства ЮНЕСКО — это то, что оно занимает абсолютно предвзятую позицию в украинском кризисе, грубейшим образом нарушая устав.
Та й хіба хоч один російський пропагандист коли-небудь говорив правду про все, що відбувається на фронті? Чи чули ви від Соловйова, Скабєєва, Кісільова про м'ясні штурми, про те, як фронт затикається просто тілами, про поля, всіяні двохсотими російськими воєнними злочинцями? Хоч одне слово, хоч коли-небудь в одній програмі. Ай-яй-яй, як жалко мальчика. Та що ви, що ви? В них втрат немає, в них все рухається супер. При тому, що тільки зараз, майже через три роки повномасштабної війни, росіяни зіткнулися з тим, що для наших військових було нормою увесь цей час. Це брак боєкомплектів. Найстрашніше, що може бути, коли тобі немає чим відстрілюватись. Ну, по-перше, це пов'язано із тим, що війна, війна давно і довго. По-друге, ми все ж таки нищили їхні склади з боєприпасами, тож дефіцит – це тепер те слово, яке росіяни теж вживають і теж його знають. Але при тому саме СВОшник, якого не знімають пропагандистські канали, якому не дають увімкнутися в ефір Соловйова, розповідає, що навіть із нестачею боєкомплектів їх все одно відправляють на штурми. Вони втрачають людей, йдуть інші, але все одно через от таке обнулення вони намагаються просуватися лінією фронту.
сто семьдесят седьмой отдельный полк морской пехоты на связи. Я записываю это видео для Лапина Александра Павловича. Я очень надеюсь, что оно каким-то образом к вам попадет, потому что официальные каналы себя уже просто исчерпали. Вы наверняка видите в своих отчетах каждый день, что нам не удается выбить врага из Куриловки. И там за последние четыре дня, например, мы даже не смогли эвакуировать тела никого из наших раненых. И, пожалуй, главная причина, их несколько, но, пожалуй, главное, это то, что у нас есть очень большие проблемы с боекомплектом. Мы получаем максимум шесть-семь магазинов на человека, когда идем в штурм. И вы сами понимаете, что этого просто недостаточно для того, чтобы выбить врага с его же позиции и потом еще и закрепиться. И когда в этих условиях наш командир полка Калмыков Сергей Александрович требует от комбатов новых и новых штурмов, это просто не имеет никакого смысла, это просто приводит к новым и новым потерям личного состава. И мы очень надеемся на ваше вмешательство. Пожалуйста, либо помогите нам с Б К, либо каким-то образом усмирите Сергея Александровича. Пока у нас есть еще какие-то остатки боевого духа. Очень-очень надеемся на ваше вмешательство.
України немає, українців не існує. Наша мова вигадка і взагалі ми – це проблема, яку краще не помічати. Так всі ці роки думали російські пропагандисти, розповідаючи про неіснуючу Україну. Але я дико сорі, мільйончик на той світ вбитими чи пораненими ми відправили. Частину ваших територій захопили. ен пе зе, газопереробні ваші об'єкти ми нищимо. Світло в різних російських регіонах гаснемо. І все, що нас не існує, так-так, звісно, по світу знайдуться і інші маргінали, які теж будуть раптово, випадково, і це зовсім непродумана Росією ситуація, будуть повторювати російські наративи і їхні вкиди, як то кандидат у президенти Румунії, який так само розповідав про те, що Румунії треба захопити частину України. Я тут тільки хочу <clears throat> нагадати, не румунам, ні-ні. З ними в нас проблем ніяких немає, як і з їхньою владою, яка нам допомагає, яка передавала нам установку «Петріот». Я так нагадаю просто гарячим головам, що ми вже в сиру землю вклали російську кадрову і професійну армію. Ми вже на той світ відправили кращих із кращих російських окупантів. Тож, хочете української землі? Приходьте, беріть, і ми подивимось, скільки із собою вам вдасться віднести.
Этого государства не существует. Его просто нет.
И это не российский нарратив, когда речь идет о стране четыреста четыре, некогда известной как Украина. Это то, что говорит кандидат в президенты Румынии Келин Джорджеску. Но реально этого государства не существует, мало этого, там какой-то странный человек, которого возглавляет, как он думает, который не может позволить себе роскошь вообще ни с кем говорить, потому что он, он всем надоел. Он просто источник безумия. Именно так описывает Украину Такер Карлсон в интервью Пирсу Моргану. То есть Зе теперь не герой, а Зе теперь соучастник и исполнитель кровавых убийств. И теперь кто же руку-то Зе подаст? А ведь выяснится, что команда Байдена осуществляла заказ на политические убийства, Зе их принимал. То есть он что, киллер семейства Байденов? А если так, то ну, он будет нерукоподатен. С ним никто говорить не будет. Да и говорить с ним не о чем. Теперь вот что оказывается интересно. Оказывается, российские нарративы создаются в США. Вот как прихотливо у Кулебы в голове кули складываются. Это никакая не манипуляция. А почему Кулеба считает, что вообще кто-то Украине должен? Оружием предоставили больше, чем они просили. Был же знаменитый запрос Залужного, который был перевыполнен. Ну и, и чего? Вот Кулеба чего Родину не защищает? Что мешает Кулебе пойти на защиту Родины? А, очень занят. Он интервью дает. Очень и очень занят. Но зато мне нравится, как теперь с генералами будут разбираться. Потому что Зеленский, он же как? Он сначала задавил олигархов, потом он задавил бывших друзей, потом он задавил коммунистическую партию, потом он задавил те партии, которые были рядом, потом он задавил журналистов, потом он просто сделал всякое. А теперь, оказывается, еще и генерал есть. Давай, говорит, генералов будем давить. И сразу, мол, жизнь наладится.
А краще з'їздіть, подивіться на Росію. Що із себе вона представляє? Щось далі за кільцем МКАДу, щось далі за студію Соловйова, щось, що не всіяно кремлівськими грошима на пропаганду чи на їхнє обслуговування артистів, церкви. Подивіться на справжнє життя в наддержаві. Далеко їхати не треба. Буквально до Красноярського краю, бо немає в них звичайної питної води. Немає колонки двадцять вісім років. двадцять п'ять Путін при владі, двадцять вісім немає колонки. І чиновники, звісно, всі ці проблеми не вирішують, тому що їм плювати. Головне, щоб працював телек.
Надзор администрации Ачинского района. В двадцать первом веке, веке технологий, у нас люди топят снег для того, чтобы помыть посуду, Полы, постирать вещи. Потому что у нас нету ни питьевой воды, ни единственной колонки. Уже двадцать восемь лет. Проблема никак не решается. Есть, значит, льготные тарифы. Но наш исполняющий обязанности главы района Ачинского Ярослав Олегович Долгирев не собирается, наверное, что-то сделать для селян Карловки. Не у всех есть транспорт, не у всех есть возможность подвести питьевую воду. Это просто издевательство над людьми, просто над людьми, не только над пенсионерами, а вообще. У нас вода идет со скважин такая, что она вообще никуда не годится. А у людей, у которых вообще только летний водопровод, перемерзает вода. Были заключения СЭЦ и вообще. И как такое может быть? Красноярский край, богатый край. Всего сто семьдесят километров от столицы Восточной Сибири. Такая безнадега. Ну вот как это возможно? Вот как? Разве это вот это нормально? Вот разве это нормально? Наши представители власти являются членами нашей партии «Единая Россия». И спится им спокойно. Когда за подвоз воды пенсионерам четыреста литров, это восемь фляг, заплатили с пенсионеров четыре тысячи восемьсот пятьдесят рублей. И люди очень приличные, не пьяницы, всю жизнь отработали. Но если нет возможности привезти питьевую воду, муж заболел,
Муж заболел. Муж заболел, я вот топлю воду. Как мне быть? Нам некому сейчас привезти воды.
дети в Красноярске, когда могут, привозят. Но вот как быть?
Тож я ще раз і ще раз просто пересвідчуюсь, що яким би не був розбитий після війни і ес ве о український регіон, як би не виглядало, не виглядали наші помешкання після дронів чи ракет, під час навіть російської окупації, про що б ми з вами не говорили, воно буде в сто разів краще, аніж звичайне помешкання в Росії. Розумієте? Це важко прийняти. З цим неможливо змиритися. Як? Там війна, розруха, нічого немає. Воно, чорт забирай, краще. Елементарна історія. Сам росіянин фільмує, як виглядає звичайнісінький коридор російської багатоповерхівки. І все це виглядає як просто найстрашніше СІЗО. Обшарпане, жахливі, стирчать дроти, розмальовані стіни, двері реально як в камерах в'язниці. І ось так живуть росіяни. Тож, здається, немає тепер жодних питань, а чого раптом за грошима вони поперлись на війну? Бо навіть вмерти не так страшно, як жити в Росії.
А я, ребята, работаю в СИЗО. Первая камера, вторая камера. Ну что вы?
Давайте все на прогулку выходите быстро. Но это не СИЗО, это простой жилой дом. Ну, общежитие. Представляете, да?
Але світло в кінці тунелю, друзі, є завжди. Це світло – це українська армія. Саме вони намагаються відсунути всю цю орду від нас, щоб не продовжувалась окупація, щоб не продовжувались вбивства, щоб ми продовжували жити в своїй прекрасній, квітучій країні, в якої, безперечно, що би хто вам не казав, є прекрасне майбутнє. І за нього треба і варто боротись. Як це робити? Дуже легко. Донатьте і підтримуйте українську армію. Не проходьте повз нашого збору для сімдесят другої окремої механізованої бригади. Цей збір, посилання на нього ви легко знайдете в описі до нашого ефіру. Переходьте по посиланню, обов'язково донатьте, бо кожна ваша гривня, вона надважлива. Не забувайте цьому випуску лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!